Це друга серія відео про туристичні рушники. В першій серії я розповідав про рушнички від українського виробника Turbat, які називались Lagoon Traveler's Towel. А сьогодні я покажу вам рушнички від класного бренду під досить, напевно, смішною назвою Cocoon. Підпишись на мої соціальні мережі, а це Telegram, Instagram та YouTube. Обов'язково став вподобайку і тисни дзвоник для того, щоб не пропускати вихід моїх нових відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знали ви про існування цього бренду, що ви взагалі думаєте про туристичні рушники, чи варті вони своїх грошей, і чи обрали б ви із собою в поход е, туристичний рушник або взяли б звичайний. Посилання на рушники з відео, як завжди, будуть в описі, а також за промокодом MyCamping буде діяти знижка десять відсотків, якщо раптом щось сподобається і захочете собі придбати. Дякую всім, хто підтримує мою діяльність, мій канал фінансово. Завдяки вам я маю можливість регулярно знімати і випускати нові відео, цікавий е, контент і радувати вас е, чимось новеньким і цікавим в плані туристичного спорядження. Величезне вам за це дякую. Зараз в кадрі знаходяться дві моделі. Перша – це Microfiber Terry Towel Light, а інша – це Cocoon Microfiber Towel Ultralight. Різниця між ними в основному в самій тканині. Ось ця товстіша і, як на мене, м'якіша. Ця м'яка, тонка, але важить менше. По ціні різниці нема. По розмірам різниці нема. Різниця лише по самій тканині, а також різниця по кольорам. Як бачите, тут далеко не всі розміри і не всі кольори. Розмірів кожної моделі повинно бути по чотири штуки, а також кольорів кожної моделі повинно бути по чотири. На жаль, не вдалося, бо їх не було в наявності. Але якщо ви перейдете за посиланнями, які я залишу під відео, то там, напевно, кольори можуть бути і розміри також можуть бути. Тому, будь ласка, переходьте за промокодом MyCamping, знижка десять відсотків, якщо раптом вам щось сподобається. Там можете, до речі, і всі кольори, і розміри, і взагалі все-все подивитись. Я лише скажу вам ту інформацію, яку я зміг підготувати. Отже, давайте, будь ласка, з вами почнемо з ось цієї моделі. Вона називається Microfiber Terry Towel Light. Вона має чотири розміри S, M, L та Ікс Ель. В мене з цих розмірів лише два M та L. Відповідно, розміру S та ікс ель в мене тут нема. Розмір S – це шістдесят на тридцять сантиметрів, вага шістдесят грамів, ціна чотириста вісім гривень. Розмір M в мене він є дев'яносто на п'ятдесят сантиметрів розмір, вага сто сорок грамів і шістсот десять гривень ціна. Розмір L, він в мене також є. сто двадцять на шістдесят сантиметрів, вага двісті двадцять грамів, а ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Розмір ікс ель, його тут перед вами нема. Е, розмір сто п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів, вага триста шістдесят грамів, а вартість тисячу вісімнадцять гривень. Матеріал мікрофайбер поліестер. Зараз я вам швиденько покажу тут чехольчик, як він виглядає. Все, щоб ви тут побачили, що вас тут цікавить. Ось всі розміри. Чохол ось такий. Дуже класний матеріал. Ось цей, до речі, мені дуже подобається. Дуже такий м'який, приємний на дотик. Звісно, все прозоре для того, щоб бачити, що всередині. Чохольчик на затяжці, звичайний. Ну, кольори ми з вами подивимось трохи згодом. Щодо ось цього. Бачите, вони в мене два в одному кольорі. Дуже м'які на дотик. Ось ці рушнички Microfiber Terry Towel бувають у чотирьох кольорах. Koala Grey – це темно-сірий, Dolphin Blue – це такий от баклажановий фіолетовий, Light Blue – це світло-блакитний і Bamboo Green – це от якраз отой, що ми з вами зараз бачили. Ось цей дуже приємний колір. Друга модель цих рушників має назву Cocoon Microfiber Towel Ultralight. Вона також має чотири розміри. В мене якогось з цих розмірів нема. В мене нема розміру L, а є ікс ель, є в мене ось тут, е, M, і також є S найменший. А от розміру L, на жаль, нема. Давайте подивимось по розмірам. Розмір S, ось він в мене, шістдесят на тридцять сантиметрів, вага п'ятдесят п'ять грамів, ціна чотириста вісім гривень. Розмір М, ось він, дев'яносто на п'ятдесят сантиметрів, вага дев'яносто п'ять грамів, а ціна шістсот десять гривень. Розміру L тут нема, але все одно скажу. Розмір сто двадцять на шістдесят сантиметрів, вага сто п'ятдесят грамів, ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось розмір ікс ель, він в мене є. сто п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів, Вага двісті сорок п'ять грамів і ціна тисяча вісімнадцять гривень. Матеріал microfiber поліестер та нейлон. Рушнички серії Ultralight також мають чотири кольори, але вони відрізняються від оцих. Тут по кольорам васабі — це світло-зелений, трохи в оливку, дуже гарний колір, до речі, перейдете на сайті, подивитесь. Marsala Red, як грейпфрутова м'якоть, така як грейпфрут всередині. Також перейдете, подивитесь, дуже класний колір. Manatee Grey – це темно-сірий, і Фьорд – це світло-блакитний. В мене тут є ось цей фьорд колір. Ось такий. Ближче вам буквально за пару хвилин покажу. Тут в нас такий самий фьорд, нічого такого. А ось тут в нас темно-сірий такий графітовий, Manatee Grey називається. Ось він який. Зараз за хвилинку все вам покажу. Друзі, я всі рушнички вивісив і маю можливість зараз вам про них розповісти. Давайте от зліва почнемо з серії Ultralight Microfiber Towel, розмір ікс ель. В ось такому прикольному сірому кольорі. Називається він Manatee Grey. Ось такий колір чудовий. Тут от написано Cocoon. Дивіться на різницю, так, по розмірам. Розміра тут три. S. Ось цей колір, до речі, Fjord Blue. Ось цей розмір M. Розміру L, якщо пам'ятаєте, в мене нема. І ось це розмір ікс ель. Тобто найбільший рушник, він як повноцінний домашній по розміру. Дуже круто. Ось ці два, вони такі маленькі, так, ось цей прям взагалі маленький для обличчя, для рук. А ось цей середній прям от на мене те, що треба. Зараз за хвилинку я розповім вам, які б з цих рушничків обрав би я. І ще ось ці рушники мають, бачите, ось таку от тут шильда Cocoon. І також ось тут є ось така от петелька Cocoon написано. Вона зім'ялась в пакуванні. О. І що тут прикольно, що тут вона ось так відчіпляється. Тобто можна натиснути і ось так відкрити. Тобто, якщо є бажання, можна кудись почепити, причепити і використовувати таким чином. Дуже класно. Це наступна модель. Ось бачите відразу, в чому різниця. Ось цей матеріал. Не показав вже вам його ближче. Ось так він виглядає. Дуже м'який. Ось так все прошито.
На сірому покажу також кольорі, як це все зроблено. А ось цей матеріал, він, як бачите, він абсолютно інший. Ось цей більш тоненький, також м'який. А цей прям набагато м'якший і товстіший. І колір, бачите, мені дуже таки сподобався. Ця модель називається Microfiber Terry Towel. Колір Bamboo Green, такий от ментоловий. А це М-ка розмір. Відповідно, розміру S в мене нема і розміру ікс ель в мене нема. А тепер, шановні глядачі, щодо того, який розмір придбати і для себе обрати. Цього, на жаль, я вам не можу сказати, не можу вам порадити, бо кожна людина вибирає, робить вибір, так, і обирає відповідно до своїх якихось там особистих вимог. Якщо ви хочете дізнатись мою точку зору, а вона дуже проста, так ви, напевно, з попереднього відео вже бачили, знаєте, так, що мені подобається. Отже, я б обрав для себе розмір М і розмір ікс ель. Це стосується будь-яких рушників, будь-яких виробників. Тут розміру ікс ель нема, тому ось цей я брати не буду. Розмір М. Ось цей мені подобається. Чому? Тому що ось цей найменший розмір S. Той, що, шановні глядачі, ось тридцять на шістдесят. Мені він здається прям дуже маленьким, лише там для лиця, рук, там, ну таке от. А от розмір М, я вважаю, що це вже те, що треба. Тобто він от у порівнянні трішечки от більший і, мені здається, більш функціональніший, більш універсальний. Тому розмір М та ікс ель. І це стосується цього рушника також. А тепер давайте я вам розповім щодо кольорів, які мені подобаються. Також, якщо раптом вам цікаво, це темно-сірий, зелений, грейпфрутовий та ментоловий. З цих конкретно, які ви бачите, це ось цей ментоловий і ось цей темно-сірий. Цей не подобається. А інших кольорів в мене, на жаль, нема, їх ви зможете подивитись на сайті за посиланнями, які я залишу. Пишіть, до речі, в коментарях, яка модель вам більше подобається. Ось ця, ось ця, яка називається Ultralight, або ось ця, яка просто називається Light.
Пишіть, цікава ваша думка. Ось і кінець цього відео. Величезне дякую всім вам за перегляд. Обов'язково ставте вподобайку, палець вгору, щоб я розумів, що ця тема вам подобається і потрібно ще назнімати відосів на цю тему. А також пишіть обов'язково коментарі, чи користуєтесь ви подібними туристичними рушниками, або користуєтесь звичайними, або там яких брендів і так далі, і так далі. Мені дійсно дуже цікаво буде почитати, погортати ваші коментарі. Величезне за це дякую. І, звісно, це була друга серія про рушники, буде ще третя. Побачимось у наступних відео. Всім дякую.